Якщо ви хочете зростати духовно, вам треба обов'язково подивитися це відео.
Амінь.
<laughs> Вітаємо всіх! Сьогодні епізод нашого подкасту, на якому присутні Віктор і Лія. Нас сьогодні буде троє, і ми будемо говорити про духовний зріст, про те, як нам духовно зростати, де знаходити цю поживну їжу, скажімо так. Християни, якщо ми кажемо про християнську віру, то всі знають, що ми духовно зростаємо, коли вивчаємо Слово Господа Ісуса Христа. Наприклад, Біблія. Мабуть, всі, <laughs> всі у світі знають цю чудову книгу, ці слова, які цитують на Різдво, які читають на Великдень, і, в принципі, багато християн вивчають дуже регулярно, якщо не щодня. Я коли був маленький, я трошечки читав Біблію, але не я сам, а мені батьки читали Біблію, пам'ятаю. І це було, ну так, як, в принципі, як якась ще одна книжечка. У мене було багато різних книжечок, от Біблія була ще одною книжечкою. Але що мене а, дивує зараз, що згадуючи е, ці мої дитячі роки, я пам'ятаю дуже чітко, що от коли читали мені Біблію, ім'я Ісуса Христа. От мені запам'яталося дуже чітко, що от така людина, як Ісус Христос, вона була, і що Він робив добро людям, Він робив чудеса, і що Він був Сином Божим. От з Біблії я пам'ятаю з дитинства майже нічого, але пам'ятаю про Ісуса Христа.
Антоне, я маю до тебе зустрічне питання. Чи ти знав, що Біблія – це взагалі не одна книга, а зібрання багатьох книг?
Ну, звісно, ні. <laughs> Тоді для мене це було зовсім незрозумілим, що це таке.
Я поділюсь е, також своїм особистим досвідом. Я багато років е, відвідував е, Євангелійську церкву, я досить поглиблено вивчав Біблію і, е, в принципі, маю досвід та маю знання щодо е, змісту Біблії. Однак е, через деякий час я зрозумів, що, ну, коли я читаю Біблію, я зрозумів, що ось, ну, мені чогось не вистачає. Там, мені е, здається, що картина не повна, мені здається, що, ну, трохи якісь деталі, е, вони як опущені. Чи є у вас такі е, відчуття, друзі? Чи буває таке?
Ну, я коли вивчала семінарії, були моменти, коли я приходила до вчителя і спрашувала, а чому тут відчуття, що чогось не вистачає, як вирвано контекст якийсь.
У мене такого не було. <laughs> От тільки, тільки вже коли я став дорослим і приєднався, став членом церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів, тоді я почав більше розуміти, що таке Біблія, так, і що в ній чудово, а що в ній не ідеально. І дійсно тільки з часом, тільки з часом. Я розумію, що зараз, мабуть, існує багато людей, які так само вивчають Біблію і думають, що ну так, отак має бути. І ніяк інакше, наприклад, так, що все от як написано, все от ідеально і досконало. А хтось дійсно, як ти, Віктор, каже, що а, щось, чогось тобі треба більшого, так, чогось не вистачає, або як Лія каже, що наче щось там пропущено. Хоча є люди багато, да, хто вірить от дуже сильно Біблії, каже, що Бог її зберіг ідеальною до наших часів, хоча ми знаємо, що Біблія складалася, в принципі, людьми, так, по натхненню Божому, так, але на соборі люди зібралися, там цей Нікейський собор, да, там якийсь там чотирьохсотий якийсь там рік, чи трьохсотий.
Та? От. І вони там натхненно намагалися скомпонувати так Біблію із тих писань, з тих послань апостолів, які там зберіглися, передавалися. Тому що вирішили, то включили, що не вирішили, <laughs> то, то і не додали, скажімо так.
Склад Біблії – це одне питання, що вона складається з багатьох е, книг. І друге питання – це те, що вона багато разів перекладалася з однієї мови на іншу мову. І тому, наприклад, коли ми читаємо Біблію українською чи іншою мовою, ми маємо розуміти, що це вже адаптована версія, так скажемо, Біблії.
Я, до речі, часто, коли почав, починав читати Біблію на рідній мові, ну, деякі моменти мені були, ну, трошки так, ну, дивно звучали. Що я брав? Беру англійський варіант, ну, бо англійську трохи знаю, відкриваю, зовсім інше написано. Ну, як переклад, тобто таке міняє. Тобто, наприклад, от, е, багато людей, вони е, буквально розуміють, що в Біблії сказано, що ми раби Божі. Да? От ми раби, там, все, ми там служимо Богу, як, ну, якийсь там, ну, непотреб, скажімо так. От. Відкриваєш англійську, там написано слово servant. Servant – це, це не раб, це більше як слуга, помічник, так? А навіть servant – це були люди, які могли давати якісь навіть поради, якось, ну, наче як якась, ну, приближена до тебе людина, а не просто раб, якому ти там приказав щось зробити, він тобі там приносить. От, тобто навіть простий переклад з однієї мови на іншу, він може суттєво поміняти, ну, сенс взагалі.
Повністю з тобою, Антоне, згодна, тому що я теж раніше, коли читала, ну, спочатку російською, да, а, мені було дуже складно зрозуміти, особливо тому що ці, ну, старослов'янські якісь іноді були вирази або слова, які, ну, треба десь ще в словнику відкрити, зрозуміти, що це слово має означати. Але потім знайшла книгу, де був російський і англійський переклад, тому що я вже більш-менш знала англійську. А зараз я використовую а, один сайт, де зразу йде декілька перекладів, і також ти, коли відкриваєш вірш, ти можеш е, вибрати слово і знайти, як це було на древньогрецькій, і потім, якщо бажаєш, ще загуглити і побачити, як це перекладається в наш час, ну, оце слово, чи скільки перекладів у цього, ну, значень у цього слова. І тоді більше, ну, розкривається, коли ти вивчаєш, ти розумієш, ну, що малося на увазі.
Може, через те, що Біблія написана іншою мовою та перекладена на інші мови, мови, є багато тлумачень Біблії. Тобто люди, вони постійно, ну, священнослужителі в різних церквах, вони намагаються тлумачити Біблію по-своєму. І це був один з моментів, який підштовхнув мене шукати інформацію не тільки в Біблії.
Джозеф Сміт. Ти, ти мені нагадав про нього.
Так, май- майже, <laughs> майже Джозеф Сміт.
<laughs> Та-та-та.
Ну, от фільм «Відновлення» ви дивилися коротенький, він там прям такий, такий кадр є, він читає книгу, там, а на фоні стоїть якийсь там пастор, і він каже, якщо слово одне, то чому так багато церков і тлумачень?
Bible teaches there is one Lord and one faith, Joseph. Then why do doctrines disagree?
А він каже, що ну, кожен розуміє по-своєму писання.
Do you strive to find the answer that is right for us?
Він каже, ну хіба не має бути одного правильного розуміння Слова Божого?
But shouldn't there be one answer that's right for everyone?
От, ну, правильне запитання, дуже правильне, я вважаю. Багато людей, вони вважають, що от навіть в Біблії написано, що не можна там, крім Біблії, нічого більше там додавати, якісь інші книги священних писань. От, цитують, цитують постійно, регулярно цю книгу Откровень, да, хто відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і так далі, тому подібне. Ну, типу, там не можна нічого додавати або віднімати від цієї книги. От, але є дуже...
Я нещодавно навіть відео робила на цю тему.
Угу, угу. Та-та-та, то що ти скажеш на, на, на це?
<chuckles> А, знову ж таки, тому що, ну, ви можете побачити наше відео, де я про це кажу більше, але тут кажеться про те, що не ця книга, як цілкова, да, зіб-, збірка Біблія, а ця книга, котру писав якраз таки цей, ця людина, да, тобто Откровення, він знав, що він от буде писати стільки.
Іван, да.
Коли він закінчував своє написання, він отримав, о, теж, е, откровення для себе, що треба закінчити написання, е, ц-, цієї ли-, літописа таким чином, щоб ніхто до його откровень, до його розуміння нічого свого не додавав і не від-, не віднімав, тому що Бог йому отак відкрив. Але влучно цю книгу поставили в кінці Біблії для того, щоб заплутати нас.
Та-та-та. Так, але насправді вона писалася не останньою, не останньою. Тоді, тоді що виявляється, що якісь інші книги писалися до цього, то вони не рахуються, але рахуються, тому що їх поставили в кінці кінців перед <laughs> книгою Откровення. То давайте ми ще щось від, відсунемо книгу Откровень подалі, ще щось поставимо. <laughs> Цю ж тематику. Від, відкриваю я Google, пишу, скільки книг у Біблії. Опа, і пише мені, що католицький канон Святого Письма Біблії містить сімдесят три книги, православний сімдесят шість книг, а у протестантів шістдесят шість. Тобто всі різні, <laughs> всі різні. То хто з них додав, або хто з них відняв, так, від цієї книги? Хто з них <laughs> зробив неправильно і хто неправильно, хто неправильної віри, скажімо так.
І найголовніше питання, навіщо він це зробив?
Так, так, так. Є, є щось більше, не більше, а крім Біблії є ще щось, так, є, що, є інші святі, священні писання. І зростати духовно можна не лише тільки завдяки Біблії. Далеко не все є в Біблії, і далеко не, не все ми можемо покладатися тільки на одну книгу Святого Письма. А є що?
Книга Мормона.
Правильно, да, книга Мормона, точно. <laughs>
Я людина, яка взагалі поняття не має про те, що таке книга Мормона. Розкажи мені, будь ласка, про що там йдеться, чому я маю її прочитати взагалі?
Добре. У нас на каналі вже є відео, ось тут буде посилання десь тут. Просто клацаєш туди <laughs> і дивишся. Це ще, ще одне свідчення про Ісуса Христа. Ще одне мається на увазі, крім Біблії. Вона також писалася давніми пророками, але які жили на іншому континенті, але які були виходцями з Єрусалиму. І вона розповідає історію про те, як ці люди жили, розвивалися там, і вони також вірили в Ісуса Христа, у них також були пророки, які свідчили про нього. І найголовніша подія, яка тут записана, це те, що Ісус Христос явився, явився цим людям, показав їм себе і сказав, що, більше того, Він сказав, що ви ті вівці, про яких я казав в Біблії, так, що є в мене інша отара, інші вівці, яких мені слід привести. Тут навіть є малюнок, ось, це явлення Ісуса Христа людям на а, древньому американському континенті, де цей літопис і вівся. Він був схований в землі, і в наш час, в якому? дев'ятнадцятому столітті, він був знайдений людиною на ім'я Джозеф Сміт, про якого ми вже трошечки сьогодні казали, так, який, як ми віримо, був покликаний бути сучасним пророком, так, людиною Божою, якому Бог дав завдання перекласти цей літопис на сучасну мову. Тепер ми знаємо, знаємо, по-перше, що Джозеф Сміт казав правду, він казав, що він дійсно спілкувався з Господом, і церква Ісуса Христа, яка описана в Біблії, вона була відновлена в наш час. Ця книга підтверджує істинність Біблії.
Чи це значить, що ми читаємо тільки Книгу Мормона і нам не потрібна Біблія? Чи як виходить?
Біблія – це Слово Боже, і ми приймаємо його, однак ми розуміємо, що в Біблії є маленькі неточності і враховуємо їх.
Біблію ми також вивчаємо і любимо Біблію. І насправді члени церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів одні з найкращих знавців Біблії, тому що вони вивчають Біблію, а також книгу Мормона, яка роз'яснює певні моменти в Біблії. Ключові моменти, які можуть бути змінені чи пропущені в Біблії, вони пояснюються в книзі Мормона. А більше того, в книзі Мормона є багато цитат з Біблії, бо люди, які писали цю книгу, вони були виходцями з Єрусалима, і у них вже було а, перші декілька книг Мойсеєвих, так? Ось, тобто початок Біблії, коли він почався писати, бо книга Мормона писалася за шістсот років до народження Христа, тоді вже писалися деякі книги, які зараз увійшли в Біблію. Тому ці дві книги, вони дуже-дуже пов'язані, вони а, цитують одне одну, одну одну. Ну, Біблія не так сильно цитує книгу Мормона, як навпаки, але в Біблії також є певні моменти, які ти читаєш книзі Мормона і розумієш, о, та це ж про неї кажеться, реально про неї. В церкві дійсно ми вивчаємо і книгу Мормона, і Біблію. Вони йдуть поряд, підтримують одне одне. А єдине, що книга, книга Біблії, чого вона не може зробити, чого може зробити книга Мормона, це, по-перше, бути ще одним свідком про Ісуса Христа, і друге, Біблія не може тобі доказати або дати тобі знання того, що Джозеф Сміт був пророком, що дійсно він казав правду. А він казав, що він молився, він бачив Небесного Батька, і йому було сказано, що зараз на землі немає істинної відновленої церкви, що через тебе вона буде відновлена.
І є робота для тебе, ти будеш перекладати цей літопис. І це буде свідченням того, що ми з тобою розмовляли. Я хочу додати своє маленьке, скажімо так, духовне знання або так зване свідчення про книгу Мормона, коли місіонери церкви, так, або хто проповідують, розказують людям про неї, вони кажуть, ось є книга Мормона, будь ласка, почитайте її, потім помоліться, спитайте у Бога, чи це дійсно істина, чи це від Бога. Тут навіть в кінці є таке запрошення від останнього пророка, який писав цю книгу. А й багато людей так роблять. У мене було трошки інакше. Я, мені здається, спочатку отримав знання від Бога, що Джозеф Сміт, який перекладав цей літопис, що він дійсно був пророком. У мене була маленька така книжечка для дітей, вона в церкві також є. Там просто є окремі історії із книги Мормона, і про Джозефа Сміта там також розписана його, його історія. І ось коли я вивчав цю історію в цій маленькій книжечці, я дуже-дуже сильно всередині відчув таке палке, знаєте, відчуття тепла, спокою, ну, як, знаєте, як, як запалало тебе в грудях, як написано, да, в священних писаннях. І в мене було, ну, просто таке, ну, просто мені в голові як такий голос сказав, що все, це дійсно так, він дійсно був пророком. Ось. І я розумію, що якщо це так, то значить плід його перекладу також є істинним і праведним. Я почав вивчати цю книгу, я зрозумів, що це священне писання, так, воно дійсно свідчить про Спасителя. І так, і так, це дійсно велике благословення, знати, що сьогодні на землі є пророк, що сьогодні на землі є більше духовних знань, сьогодні на землі є істинна церква Ісуса Христа, відновлена в наш час.
Амінь. Що я можу ще додати?
Амінь. Точно. Амінь.
Мені здається, якщо було б достатньо лише Біблії, тоді сам Господь би не п-, не давав такі вірші, що якщо вам не достає мудрості, питайте Господа, і Він вам дасть. І якраз таки через ці вірші, завдяки, е, бажанню людей отримувати знання, отримувати розуміння від Господа, і якраз з'явилась можливість, да, привнести Книгу Мормона в наш час, да, е, розкрити і показати її людству. І це нам доступно через откровення. І це кожна людина може зробити. І мені дуже це подобається в книзі Мормона, що, як ти, Антон, сказав, що вона закінчується майже зі слів, що якщо ви прочитаєте або маєте цю книгу, спитайте у Небесного Батька, і через силу Духа Святого ви зможете знати істину про все.
І ці слова із Біблії, які ти, ти сказала в книзі Якова, вони якраз і спонукали Джозефа Сміта, так, піти і спитати у Бога. Біблія допомогла Джозефу Сміту, так, в кінці кінців дізнатися істину і отримати книгу Мормона.
Наше відео викличе у людей більше запитань, ніж е, одразу відповідей. Що їм робити у такій ситуації, якщо в них буде е, багато запитань, багато, може хтось захоче дізнатися більш детальніше про Книгу Мормона?
Ми можемо, по-перше, вислати їм екземпляр е, Безкоштовно, безкоштовно Книгу Мормона, да, особистий, особистий а, примірник. І друге, ми залюбки будемо раді поспілкуватися особисто або на нашій онлайн-зустрічі в Zoom, яку ми проводимо раз на два тижні по п'ятницях. Посилання буде у нас обов'язково. Тож просто приєднуйтеся, ми там спілкуємося, відповідаємо на запитання. Та, звісно, питання будуть і дуже багато. Зараз ти все одразу не побачиш, не скажеш, не зрозумієш. Я по темі, по темі, знову ж таки, нашого сьогоднішнього епізоду скажу, що я особисто дійсно відчуваю, що я духовно зростаю набагато більше, коли я вивчаю не тільки Біблію, коли я вивчаю і Книгу Мормона, коли я приходжу до церкви, коли я молюся. Ну і багато речей, коли я просто роблю щось добре за прикладом Ісуса Христа. Та ми постійно будемо продовжувати щось отримувати. Ми сьогодні отримуємо настанову від сучасного президента церкви, пророка і апостолів. І це буде в майбутньому продовжуватися. Більше того, в книзі Мормона написано, що будуть дні, будуть часи, коли ще з'являться додаткові священні писання інших народів, які також чули про Спасителя, які також вели літописи, просто яких зараз немає, якісь там, не знаю, розкопки, ще щось, археологічні дослідження будуть проведені, і бац, десь спливе якась інформація, що, яка ще раз підтвердить істинність Біблії, ще раз докаже, що книга Мормона казала правду і так далі.
У нас також вже є на каналі дуже багато відео, котрі ви можете передивитися, але ми також хочемо продовжити тут цю тему про те, як ми можемо духовно зростати. Тому, будь ласка, чекайте наших наступних відео, щоб дізнатися більше.
І до нових зустрічей. Приходьте на Zoom.
Раді вас будемо бачити. Всім гарного дня.